Мої вітання, ви дивитесь десять хвилин у студії Аліна Чистосердова. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, вісімдесят відсотків усіх захворювань певною мірою пов'язані з їжею, а сорок відсотків з них безпосередньо з тим, що саме людина їсть. Про користь здорового харчування знають всі, але не всі його дотримуються, бо це може бути непросто. Тому сьогодні у нас у гостях дієтолог Олена Смолова. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Спочатку коротенько розкажіть, що саме таке здорове харчування і які його принципи.
Здорове харчування – це харчування, яке задовольняє всім потребам організму. У нас наш організм складається з більш як ста чотирнадцяти, чотирнадцяти трильйонів клітин, і в кожній клітинці відбуваються процеси, які пов'язані з вітамінами, мікроелементами, білком, жирами, вуглеводами. Тобто, якщо ми все це даємо організму, він здатен нормально відновлюватись і довго зберігати свою працездатність.
Чи дійсно варто виключати з раціону борошно та цукор, тому що багато хто не може уявити своє життя без солоденького, ну і, звісно, випічки.
Самі по собі ці продукти не є такими вже категорично поганими, скажімо так. Тут важливо, з цукром важливо дотримуватися кількості, норм, тому що якщо ми, організму потрібна глюкоза, цукор – це глюкоза, але глюкоза є і у фруктах, і в овочах трошки є. І каші, які ми споживаємо, вони теж перетворюються на глюкозу, розпад-, розщеплюються в організмі до глюкози. Тобто ми по-, просто потріб-, потрібно коригувати кількість цих продуктів. І основна проблема зараз заключається в тому, що дуже багато прихованого цукру в продуктах. Наприклад, кетчупи, різні, ну, навіть, навіть в ковбасі, в складі ковбаси можна зустріти цукор. І от за рахунок цього прихованого цукру буває перебор.
А є якась норма, скільки цукру має людина вживати в день, щоб це було безпечно?
Ну, це десь двадцять п'ять грамів, здається, каже ВОЗ. Ну, там змінюються весь час пропорції, але треба врахову-, треба враховувати, скільки ми ще їмо інших продуктів, які містять цукор.
Е, І е, на рахунок борошна теж можу сказати те, що основна проблема борошна в тому, що воно зараз очищене, е, ми використовуємо борошно вищого гатунку, яке вже бідне на вітаміни, мікроелементи. Борошно повинно давати нам вітаміни групи Б, тому що злакові, з якого воно виробляється, містять ці речовини, і клітковину. А борошно вищого гатунку, воно вже позбавлено цих компонентів, і тому це просто те, що дає нам зайву вагу.
Також кажуть, що від фастфуду варто відмовитися взагалі. Чи можна його якось вживати іноді без шкоди для здоров'я?
Ну, якщо це зрідка, є ще ж така проблема, як психологія, скажімо так. Якщо у людини є традиція якась, і вона дуже страждає, якщо їй щось щось заборонили. Взагалі заборона, вона може викликати протест і може викликати зрив. Тому якщо дуже важко відмовитися від фастфуду, зрідка, дуже зрідка можна, і можна спробувати зробити його більш безпечним. Тобто, якщо ми беремо, наприклад, гамбургер якийсь, то менше соусів туди покласти, без майонезу взяти, попросити більше овочів, щоб туди поклали, зелені, наприклад, і вже буде корисніше.
А які продукти мають бути обов'язково у раціоні людини щодня?
Ну, перш за все, це вода чиста, це основа наша, овочі, тому що овочами, клітковиною з овочів живиться мікробіота нашого кишківника. Про це зараз дуже багато пишуть. Якщо ми не вживаємо овочів, то у нас там може виникнути патогенна мікрофлора, яка буде впливати на весь організм.
Угу. А що ще?
Білок дуже важливо. Без білку нікуди, тому що ми складаємося з білку. Наші ткані нашого організму, клітини всі містять білок. Вуглеводи для енергії, корисні вуглеводи, повільні вуглеводи, які повільно розщеплюються, повільно дають енергію і не відкладаються у жир.
Це які саме?
Це можуть бути цільнозернові каші, це борошно цільнозернове, якщо вироби з борошна ми беремо. Це овочі, фрукти, ягоди можуть бути. І поменше цукру просто в чистому вигляді.
Супи обов'язково їсти?
Ну, супи – це справа, як, як то кажуть, добровільна. Якщо зараз холодно, хочеться чогось гарячого, то взимку супи добре насичують і можна їх додавати як Ну, для того, щоб зігрітися, для різно, щоб урізноманітнити свій раціон.
Різноманіття.
А якщо людина супи не любить, можна без них обійтися, тобто просто пити більше води, споживати овочі, фрукти, овочі в тушкованому вигляді, в свіжому вигляді, і м'ясо окремо, наприклад.
Зараз багато говорять про картоплю, що це не овоч, що вона підіймає рівень цукру у крові. Як насправді з нею справи?
Ну, знову ж таки, в помірній кількості. Можна, найбільш небезпечна картопля – це запечена у кожурі, не смажена в олії, бо це вже буде зовсім не те. Запечена в невеликій кількості можна споживати. Там теж є свої корисні речовини.
Угу. А чи критично, якщо людина не вживає якусь групу продуктів, наприклад, рибу або м'ясо, або молочку?
Ну, дивіться, якщо ми виключаємо якусь групу продуктів, важливо розуміти, що ця група з собою несе. Наприклад, білок, якщо м'ясо, то тоді треба замінити просто іншою групою. Ну, наприклад, якщо ми м'ясо не їмо, ми повинні їсти яйця, творог, це може бути сир кисломолочний. Якщо рибу не їмо, подбати про те, щоб було джерело омега три, можливо, добавки додати омега три жирних кислот, тому що вони є тільки в жирній рибі. Якщо ми рибу не споживаємо, треба замінити.
Як взагалі сформувати правильні харчові звички?
Ну, якщо вони вже неправильно сформовані, то це процес буде не швидкий. Треба дати собі час, по-перше, і діяти поступово, тобто не намагатися змінити всі звички одразу. Можна почати, наприклад, з того, щоб привчати себе пити воду, потім привчити себе снідати, якщо ви не снідали, потім постаратися додати до своєї, до кожної, до кожного прийому їжі, наприклад, якийсь овоч, ну і, і так далі. По одній звичці на тиждень можна десь вводити, щоб це не було дуже обтяжливо.
Скільки раз людина має їсти в день? Чи мають бути перекуси?
Тут дуже все індивідуально. Якщо, наприклад, у людини є інсулінорезистентність, то рекомендують три рази на день їсти. Якщо ми знижуємо вагу, все добре, немає ніяких захворювань, краще три, чотири-п'ять десь разів, щоб спожити необхідну кількість білку, розділити на всі прийоми. І щоб у нас постійно працював метаболізм, щоб він не зупинявся протягом дня.
Якщо людина менше разів на день їсть, там два.
Ну, розумієте, у кожної людини є своя норма білку. І якщо ми два рази їмо, туди ну, втиснути дуже важко, тому що за один прийом двадцять п'ять десь грамів не більше засвоюється. А якщо людині, наприклад, наприклад, потрібно сто грамів, то не засвоїться і буде недобір по білку, буде втрата м'язевої маси. Це небажано.
Зараз багато ще говорять про дефіцит калорій, щоб безпечно схуднути. Як цього досягти?
Угу. Ну, тут дуже важливо розуміти, які продукти є калорійними, наприклад, сири тверді, горіхи, олії різноманітні, жирні молочні продукти, жирне м'ясо. Це продукти калорійні. І от їх треба враховувати, кількість, обмежувати, ну, тобто не їсти їх дуже багато. І, і можна брати так один калорійний продукт на день, наприклад. А ті продукти, які не дуже калорійні, наприклад, це овочі, це зелень, цих продуктів можна взяти побільше. Тобто, якщо ми беремо порцію, то половину порції можемо взяти овочами, десь чверть якоюсь крупою цільнозерновою і чверть у нас білок. Ну і бажано брати білок нежирний. Тут ми можемо зекономити.
Добре. Час нашого ефіру вже добігає кінця. Дякую вам за розмову. Бережіть себе, своїх близьких. Ще побачимось.